Прикордонна служба України продовжує виконувати завдання щодо захисту національних інтересів та захисту державних кордонів. Відповідно до завдань, визначених Державній прикордонній службі, ми проводимо відповідні операції на східній ділянці кордону, на е, північній ділянці кордону, на південній ділянці кордону, на Придністровському сегменті. Відповідно, так само заходи проходять на Кримському перешийку, де ми виставили три контрольних автомобільних поста і чотири залізничних щодо контролю осіб, транспортних засобів, які переміщуються на материкову частину України. За результатами операцій, які ми проводимо на сьогоднішній день, відмічається сталий рух на кордонах. Відповідно до завдань, які визначені Державною прикордонною службою, нами не пропущено на територію України осіб, які можуть мати відношення до ескалації конфлікту. За цю добу не пропущено чотириста сім осіб, всього за початок заходів не пропущено більше шести тисяч осіб, це шість з половиною тисяч осіб. Заборонено в'їзд в Україну сорока особам, які можуть мати причетність до екстремістських заходів. При цьому хочу зауважити, що Державна прикордонна служба продовжує виконання завдань щодо якісного прикордонного контролю осіб, які прибувають чи вибувають з території України. Ми розуміємо те, що є родинні культурні зв'язки між країнами, і ми забезпечуємо перетинання кордону особами, які рухаються з цією метою на територію України. При цьому хочу зауважити, що російська сторона розпочала непропуск громадян України на територію Росії, аргументуючи це тим, що не завжди є достатнє фінансове забезпечення чи непідтвердження мети поїздки громадян України. На сьогоднішній день вже не пропущено таких п'ятсот двадцять три громадянина України, тільки за сьогоднішню добу сто дві особи. Відповідно, ми посилюємо охорону кордону, збільшили щільність прикордонних нарядів і здійснюємо посилений прикордонний контроль в пунктах пропуску. Для ефективного виконання завдань, особливо що стосується україно-російської ділянки кордону, проводяться інженерне облаштування як пунктів пропуску, так і ділянок, що примикає до пунктів пропуску.